Вони розкачки беруть. Починається давка, ви бачите.
Це відео депутата Хмельницької міської ради Віталія Підгайчука зняте 5 квітня в соборі Різдва Пресвятої Богородиці на вулиці Вайсера, 15. Його і ще кількох хмельничан прихожани виштовхують з храму.
Просто почали витягати, копати ногами. До сих пір відчуваю, що чувствується, болить вся спина і там нижче далі, голова болить. І потім вже вийшла сюди. Трошки була істерика, бо я була в шоці просто, що взагалі таке відбувається.
Ви якось спровокували?
Взагалі, ви що, ми просто стояли, знімали, я знімала це все, вони просто почали випихати нас.
На 18-ту годину того ж дня біля собору збираються сотні людей. З одного боку церковні співи,
Прийшла молитися
За що?
за православну віру. Віра православна.
з іншого – гімн України.
Має бути єдина церква, єдина мова, а не московські попи заполонили і здають наші позиції і наших людей, скільки через них загинуло.
Це я після поранення, в мене реабілітація, але я не можу бути осторонь цих подій, які відбуваються зараз у мене в тилу. Такі оці шабаші, я по-іншому не можу, це КГБшна ця структура, де вони розказують, що вони віруючі, клянуть.
Попри прохання припинити співати під час хвилини мовчання у пам'ять про полеглих героїв, прихильники УПЦ МП продовжують.
Коли я був на сході цього року нашої держави в ротації, користувалися старлінками, ми мали вільний доступ до російських сайтів. І там конкретно написано, що, цитую, «Українська православна церковь – часть самоуправляемой церкви Русской православной церкви». Це є їхня правда.
Ми маємо тут справу з двома структурами. Перше – це російська агентурна мережа, якою є Українська православна церква так званого Московського патріархату або Російська православна церква в Україні. Друге – і колаборанти українці, які свідомо або несвідомо служать цій російській агентурній мережі.
Хмельничани підписують протокол зборів про перехід собору Різдва Пресвятої Богородиці до Православної церкви України. Тим часом ворота до храму зачиняють.
Тому що існують серед нас провокатори, які не прийшли сюди з миром, а прийшли провокувати і робити беззаконня. Ось чому так. А для молитви двері храму завжди відкриті. Наша церква ніколи не молилася за агресію Росії. Кирил у Москві і московські попи у Москві, а ми в Україні, на українській землі. Слов'янська.
Геть московського попа!
Учасники зборів обрали членів ревізійної комісії, яка має опломбувати приміщення храму та провести інвентаризацію майна. Однак всередину їх довгий час не впускають.
Ми фашисти! Ми фашисти! Ми фашисти! Ви безсовісні! Наші військові гинуть, наших військових б'ють в храмі, а ви зараз захищаєте це?
Не треба створювати провокацію!
Ну то що це? І ви підтримуєте, і ви підтримуєте це?
За перехід проголосували і підписали протокол понад 1000 присутніх на зборах.
На жаль, предстоятель відмовився передати ключі від храму релігійній громаді. На сьогоднішній день ще тривають перемовини, були відповідні провокації, штовханини. Ми не хотіли загострити це питання, оскільки воно, на жаль, розділює українців. Ми хочемо, щоб це було все юридично правильно.
Після завершення перереєстрації у храмі зможуть звершувати богослужіння священники ПЦУ. Нагадаємо, з 2 квітня вже три храми Української православної церкви Московського патріархату перейшли до Православної церкви України. Ірина Аріон, Юрій Старушкін, Микола Юрковський. Новини міста.